Проїжджав, побачив, що продаються будинки, вирішив заїхати зазняти. Це Калинівка, а точніше село Багрин. Е, телефон побачив на заборі і відразу зателефонував власнику. Зараз під'їде власник і покаже. Відразу скажу, що номер власника я прикладу е, в описі до відео і ціну також вкажу. Дивіться, ось цей будинок, який продається, так, поруч сусідній такий самий. От, і тут є, є така особливість, що е, ділянка виходить на дві вулиці. Ділянка майже сім соток, ну, там, по-моєму, шість і вісім соток. Так? Е, ну, типу, зробили ось це лицьова, е, лицьовий вхід, типу, якби основний. Тверде, можна сказати, тверде покриття, тому що висипана дорога, ну, якби тут сухо. Заходимо в високий паркан, ворота. Ворота розпашні, дивимось. Так, і е, бетонний паркан. Так, заходимо. Так, тут, бачите, невеличкий такий ганочок. Так, от, вікно і двері. Значить, по будинку, ось ми заходимо у м, таку вітальню, коридорчик, і тут відразу гостьовий санвузол. Гостьовий санвузол невеличкий, так, і е, комунікації. Котел, так, електричний котел і окремо бойлер. І від, е, від котла пішло електричне опалення. Іде як на батареї, можна поставити батареї, так і тепла підлога. От по всьому будинку тепла підлога. Будинок, ви бачите, що піноблок двісті п'ятдесят міліметрів з зовнішнім утепленням десять сантиметрів. От, так, дивіться, це ми попали в таку кухонну зону, так, і вітальню. Воно одноч... ну, зараз якби це е, одно, одним приміщенням. Ось тут кухонна зона, ви бачите, виведені комунікації. І ось тут е, вітальня з виходом в двір. Ось такий вихід в двір. Так, йдемо далі. Значить, ми з цього коридорчику, це я повертаюсь, ось я е, повертаюсь, так, зрозуміли, да, кухонна зона, вітальня. І направо у нас ось такий прохід у господарську частину. Почнемо з правого боку. Це в нас кімната перша. Всі вікна двохкамерні, гарні, великі, з хорошим металопрофіль. Так. Потім ми тут, тут другий санвузол, господарський санвузол. Потім далі в нас іде невеличка кімната, ну така як типу дитяча. Так. І ви бачите, що у всіх кімнатах виведено е, комунікації для підключення батареї, якщо вона буде потрібна. Тому що тут, ще раз повторю, що тут кругом тепла підлога. Ось, і остання третя кімната. Ну, така вже досить велика вона. Я план прикріплю, ви можете побачити всі площі на плані. От, а поки що так оглядаємо. Коротше, як на мене, дуже зручна, дуже зручне планування. Е, от така господарська зона, ось так відділяємо, тут арка, ну, неважливо що. Чисто господарська зона, так, і тут е, вітальня із кухнею. Так, давайте ще вийдемо на вулицю. Так, це подвір'я, септик і своя свердловина сорок метрів. В, е, в будинок заведена електроенергія п'ятнадцять кіловат і е, газ проходить по вулиці. Ну, газ не заводили, тому що будинок повністю на електричному опаленні. Так. Ось такий досить велике подвір'я. Е, дуже добре, що ділянка, вона е, досить широка, ну, має правильні параметри, вона не завужена. І, ну, коротше, тут дуже гарно стає садочок, зона барбекю, е, навіс для автомобіля. Прекрасно. Це у нас вихід другий, це вихід два. До речі, давайте вийдемо відразу. Покажу, що це за, що це за вихід. Так, дивіться, я виходжу, так, і тут ще велика така площа, ну, від дороги. Тобто площу, яку можна дуже зручно використати. Зараз повернуся. Ось ми зараз на дорозі. Так. І ось подивіться, що е, дуже зручно, що ми ставимо тут автомобілі і нікому нічого не, не заважає. Так, все. Ну, кого зацікавило, телефонуйте. Я залишаю е, контакти власника під відео. Е, от. Якщо пропозиція буде не актуальна, я просто ці е, контакти приберу. І напишу, що пропозиція не актуальна. Все, всім пока. Проїжджав, побачив, що продаються будинки, вирішив заїхати зазняти. Це Калинівка, а точніше село Багрин. Е, телефон побачив на заборі і відразу зателефонував власнику. Зараз під'їде власник і покаже. Відразу скажу, що номер власника я прикладу е, в описі до відео і ціну також вкажу. Дивіться, ось цей будинок, який продається, так, поруч сусідній такий самий. От, і тут є, є така особливість, що е, ділянка виходить на дві вулиці. Ділянка майже сім соток, ну, там, по-моєму, шість і вісім соток. Так? Е, ну, типу, зробили ось це лицьова, е, лицьовий вхід, типу, якби основний.
Тверде, можна сказати, тверде покриття, тому що висипана дорога, ну, якби тут сухо. Заходимо в високий забір, за, високий паркан, ворота. Ворота розпашні, дивимось. Так, і е, бетонний паркан. Так, заходимо. Так, тут, бачите, невеличкий такий ганочок. Так, от, вікно і двері. Значить, по будинку, ось ми заходимо у м, таку вітальню, коридорчик, і тут відразу гостьовий санвузол. Гостьовий санвузол невеличкий, так, і е, комунікації. Котел, так, електричний котел і окремо бойлер. І від, е, від котла пішло електричне опалення. Іде як на батареї, можна поставити батареї, так і тепла підлога. От по всьому будинку тепла підлога. Будинок, ви бачите, що піноблок двісті п'ятдесят міліметрів з зовнішнім утепленням десять сантиметрів. От, так, дивіться, це ми попали в таку кухонну зону, так, і вітальню. Воно одноч... ну, зараз якби це е, одно, одним приміщенням. Ось тут кухонна зона, ви бачите виведені комунікації. І ось тут е, вітальня з виходом в двір. Ось такий вихід в двір. Так, йдемо далі. Значить, ми з цього коридорчику, це я повертаюсь, ось я е, повертаюсь, так, зрозуміли, да, кухонна зона, вітальня. І направо у нас ось такий прохід у господарську частину. Почнемо з правого боку. Це в нас кімната перша. Всі вікна двохкамерні, гарні, великі, з хороший металопрофіль. Так. Потім ми тут, тут другий санвузол, господарський санвузол. Потім далі в нас іде невеличка кімната, ну така як типу дитяча. Так. І ви бачите, що у всіх кімнатах виведено е, комунікації для підключення батареї, якщо вона буде потрібна. Тому що тут, ще раз повторю, що тут кругом тепла підлога. Ось, і остання третя кімната. Ну, така вже досить велика вона. Я план прикріплю, ви можете побачити всі площі на плані. От, а поки що так оглядаємо. Коротше, як на мене, дуже зручна, дуже зручне планування. Е, от така господарська зона, ось так відділяємо, тут арка, ну, неважливо що. Чисто господарська зона, так, і тут е, вітальня із кухнею. Так, давайте ще вийдемо на вулицю.
Так, це подвір'я, септик і своя свердловина сорок метрів. В, е, в будинок заведена електроенергія п'ятнадцять кіловат і е, газ проходить по вулиці. Ну, газ не заводили, тому що ну, будинок повністю на електричному опаленні. Так. Ось такий досить велике подвір'я. Е, дуже добре, що ділянка, вона е, досить широка, ну, має правильні параметри, вона не завужена. І, ну, коротше, тут дуже гарно стає садочок, зона барбекю, е, навіс для автомобіля. Прекрасно. Це у нас вихід другий, це вихід два. До речі, давайте вийдемо відразу. Покажу, що це за, що це за вихід. Так, дивіться, я виходжу, так, і тут ще велика така площа, ну, від дороги. Тобто площу, яку можна дуже зручно використати. Зараз повернуся. Ось ми зараз на дорозі. Так. І ось подивіться, що е, дуже зручно, що ми ставимо тут автомобілі і нікому нічого не, не заважає. Так, все. Ну, кого зацікавило, телефонуйте. Я залишаю е, контакти власника під відео. Е, от. Якщо пропозиція буде не актуальна, я просто ці е, контакти приберу. І напишу, що пропозиція не актуальна. Все, всім пока.